Наша знімальна група прямує до Покровська, місто, з якого відкривається прямий шлях з Донеччини на Дніпро. Від нас його відділяє всього сто вісімдесят чотири кілометри. Із Покровська щотижня потягом евакуюють жителів. Громада налічує сорок один населений пункт. А від Покровська до позицій ворога рукою подати. Із початку року тридцять три потужних прильота, розповідають у міській військовій адміністрації.
Перекладаємо багато зусиль для того, щоб ми були якимсь осередком мирного життя. Але це досить важко, тому що, умовно кажучи, двадцять кілометрів до межі. Кожного дня кудись прилітає.
Сирена працює майже безперервно, і до вибухів населення звикло. Прямо під час інтерв'ю над головами пролітає невідомий об'єкт. Спікер заспокоює, працюють сили оборони.
Хаммерс. А, що я?
Росіяни скинули авіабомбу на спальний мікрорайон Покровська, влучили у дитсадок. Іграшки та меблі розкидало навкруги. Поранено шестеро людей. Гахнуло так, що обвалилася плита перекриття і подальше подовження експлуатації цієї будівлі під великим питанням. Унаслідок влучання пошкоджено і житлові будинки.
Внаслідок обстрілу постраждало двадцять вісім багатоквартирних будинків. У людей повибивало вікна, зруйновані віконні блоки.
Люди і досі оговтуються від шоку і не розуміють, яких збитків зазнали.
Ну вот как вы оцените? Вот стекло выбито, вот выбито стекло, вот
Жінка тільки пригадує, як прокинулася від потужного вибуху.
как град на стекло било. Сильно я проснулась, смотрю, я в стекле вся лежу.
Вікна у пошкоджених будинках комунальники закривають листами О С Б і плівкою.
Ну що встигнемо, зробимо.
Руйнують окупанти і виші на сході України. Унаслідок прильоту С триста постраждав Донецький національний технічний університет. Судячи з усього, заняття тут відновляться ще не скоро. Асфальт посічений уламками і величезна вирва від ракетного удару попереду.
Вот э, такой клуб белого это.
Існування під ракетами і бомбами – то справжній жах, розповідають місцеві. Питаємо, чому не виїжджають у більш мирні місця, хоча б на Дніпропетровщину, до якої звідси півтори години на машині.
Та то, що нема куди.
А куда, заечка, ехать?
Куда?
Куда? И с нашей пенсии, когда началась война, э, люди выехали. Сейчас они все приезжают с детками, с маленькими, все.
Моторошно і комунальникам, які щодня допомагають ліквідувати наслідки російських ударів, кажуть, звикли, але все одно вірять у перемогу Збройних сил України.
У меня сын военный, уже пять лет военный. Он говорит: "Мам, все буде добре, все буде Україна". Работаем, город поднимаем, убираем.
Атакують росіяни і підприємства регіону. Днями на Мирноград, який всього в чотирнадцяти кілометрах від лінії бойового зіткнення, окупанти скинули дві авіабомби. Влучили у приміщення заводу. Троє поранених. Місце останнього прильоту – Мирноград. Військові кажуть, що йдеться про керований авіаційний снаряд, який влучив в одне з підприємств міста. Руйнування залізобетонних конструкцій видно неозброєним оком.
За ворога важко сказати, що у них там у головах. Ну, таке відчуття, що це просто від злоби, тому що не вдається на фронті досягти тих, тих успіхів.
І завдання в окупантів тільки одне, зазначає політолог, а нині захисник України Кирило Сазонов.
Стратегічною метою ворога зараз не є захоплення Покровська. Саме місто Покровськ йому не цікаве. Йому цікаво вийти на трасу Покровськ-Костянтинівка та обрізати її. Саме її. Тому що тоді для постачання всього необхідного Збройним силам України, які знаходяться на Часов Ярі, на Торецьку, Костянтинівці, залишиться всього одна велика траса. Це траса, яка йде на північ з Костянтинівки через Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ на Харківщину. І якщо в нього вийде перерізати трасу Покровськ-Костянтинівка і вийти на цю трасу, яка йде на північ на Харківщину з Лиманського напрямку, у нас будуть дуже-дуже великі проблеми. Да, але це ми бачимо і по картах, це бачить, не треба бути військовим експертом, щоб це побачити. І тому на Лимані ворог отримав вже стусанів, його було потиснуто в сторону, там і Азов, і інші бригади працювали. Ну і просування на Покровському напрямку для нього теж важке.
Та попри війну, життя у прифронтових містах триває, і ця атмосфера накладає особливий відбиток на деяких жителів. Питаємо у відвідувачів мальовничого парку Покровська «Ювілейний», як переживають війну.
Погружаться в негативные вибрации не стоит. Лучше все равно, как что бы ни случилось, наполняться и красотой, чувствовать красоту.
А ще у Покровську є живописний парк і монумент композитору Миколі Леонтовичу. Його найвідоміший твір виконують багатьма мовами світу.
А між тим окупанти просунулися біля населених пунктів Нью-Йорк, Залізне, Пантелеймонівка і Калинівка. І на Покровському напрямку активність ворога не знижується. Євген Коптєв, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.